Чехія – це держава, яка дуже допомагає Україні у боротьбі з російським агресором. Чехія надає Україні танки, ремонтує техніку, ну і взагалі надає дуже багато військової допомоги, як для цієї невеликої країни. Але підтримка Чехії була не завжди. З тамтешньою владою у України нерідко бували проблеми. І зараз нова небезпека. У другий тур президентських виборів виходить відверто проросійський кандидат Андрей Бабіш. На щастя, його перемога не гарантована. І зараз ми про це поговоримо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди». Ну що ж, поговоримо про Чехію.
В суботу завершилися вибори чеського президента. Чому в суботу? Якось дивно у них.
А це особливість чеської політики. Вважається, що правильніше, найскоріше чехи голосують ввечері п'ятницю. Після роботи зайшов, проголосував, віддав громадянський обов'язок і вихідні вільні.
Якби у нас так проводилися вибори, то, мабуть, можна було б розраховувати на будь-який результат, вкинути це вночі, але в Чехії це не прийнято.
Ну, в принципі, да.
Ну,
Питання доброчесності для чехів дуже важливо. Про це теж поговоримо, до речі.
Поза тим, хоч доброчесність важлива, але у другий тур виходить кандидат, якого вважають корупціонером, а зараз проросійським, ну і майже антиєвропейським. Чи це занадто так?
Та, ну, в певною мірою він є євроскептиком. Ми Орбана можемо назвати євроскептиком?
Більше ніж.
Ну, от і Бабіша, мабуть, на вісімдесят відсотків від Орбана десь.
Юра, а чому ти вважаєш, чому ти впевнений, що Бабіш є проросійським? Можеш на якихось прикладах показати?
Він каже, що війна наносить великий ущерб чеській економіці, тому і треба якось добитися будь-якого перемир'я будь-як. А для цього, щонайменше, треба не підтримувати Україну, не давати їй зброю. Крім того, він каже, що він знайомий з купою політиків, він у нього мав великі зв'язки, і він готовий так от тиснути, щоб добитися призупинення бойових дій. І ми чудово знаємо, на яких це може бути умовах. Крім того, є ще один компромат, про який я трохи пізніше розповім. Ти знаєш, перед попередніми парламентськими виборами у Чехії, які виграла партія Бабіша АНО, в мене була можливість задати Бабішу питання. Я спитав його відношення до санкцій проти Росії. На що він каже, ну, видно, що ви з України, але це питання не до мене, це питання до великих хлопців із Франції та Німеччини, вони це приймають рішення, а наша справа взяти під козирьок і сказати, буде зроблено. Тобто він максимально дистанціювався від зовнішньої політики. І казав, що типу, ні, я технократ, який пішов з бізнесу, тому що політики провалилися, тому маю прийти я, який знає, як працює, працює економіка, як працює бізнес, налагодити все, і все буде нормально. Певен.
Бабіш був прем'єром Чехії.
Він був прем'єром, він Повний термін чотири роки.
Довго?
Він був прем'єром уряду меншості, але мав підтримку президента Земана, через що мав погоджуватися з багатьма ініціативами Земана, які були часто проросійські. Але тоді воно казало, що ну, він вимушено такий, тому що, тому що Земан, тому що є певна залежність від Земана. Земан знаходить йому голоси, залучає голоси комуністів, тоді ще, боже мой, Чехія була останньою країною Західної Європи, де були комуністи в парламенті до останніх виборів, уявляєш?
Ну да, ну не західної, такої центральної, скажімо, да, але поза тим, дійсно.
Центральної Європи. Вони дуже ображаються, коли їх називають центральною.
Нічого, будемо сподіватися, що вони змиряться з цією історичною реальністю.
Да. Так, так, так.
Отже,
І е, Бабіш, він був таким дуже, все ж таки, е, невизначеним. Він максимально дистанціювався від зовнішньої політики. А, а зараз, е, розумієш, в чому справа?
а зараз?
Е, він орієнтується в цих виборах на електорат, який голосував за Мілоша Земана. А це дуже специфічний електорат. Да, цей електорат, який, можливо, проти України нічого не має особисто, да? Just business. Але, ну, ціни піднімаються, газ дорогий, і це, це війну треба якось вирішувати. Пам'ятаєш ці величезні мітинги в Празі по сто тисяч, навіть більше, які е, ну, нібито проти цін на газ, але дуже багато антиукраїнських гасел.
Да, про те, що ну, зупинити допомогу Україні, зупинити військову допомогу.
Так. Оце все той електорат, на який націлився Бабіш, і, відповідно, він почав зовсім інші гасла. З одного боку, давай буду відвертим, свого, буквально перед виборами Денник, чеська газета, задала купу питань всім кандидатам. Серед них було питання, чи підтримуєте ви ідею мирного договору ціною територіальних поступок з боку України. Бабіш сказав ні, тому що це було навіть для нього перебор. Але були кандидати, які сказали так, про це теж так.
Про них поговоримо під згодом, да.
Але, звичайно, що для Бабіша така відвертість – це такий перебор, але одночасно він каже, ну, я був прем'єром, я знайомий з всіма світовими політиками, я готовий їздити всіми, говорити, домовлятися, щоб скоріше був мир. Ну, ми ж розуміємо, що просто це якийсь Мінськ три.
Ну, тобто, такий собі Ердоган на мінімалках, чеський Ердоган.
Ну, да, Ердоган, Орбан, десь щось таке.
Отже, давай перейдемо до результатів виборів, тому що я розумію, що багато хто з вас не слідкує, звісно ж, за тим, що відбувається в Чехії, особливо на фоні тих трагічних подій, які ми маємо в Україні. Зараз розкажемо вам про результати, але перед цим нагадаємо про те, що варто підписатися на наш канал, ставити лайк, звичайно, під цим відео. А тепер про головне. Отже, Бабіш всю дорогу, тобто весь час підрахунку голосів після цих виборів, лідирував, аж доки не порахували дев'яносто вісім з половиною відсотків голосів. І тоді він потрошечки спадав, спадав, і після дев'яноста восьми з половиною відсотків Лідер помінявся. Так. Тобто зараз на першому місці кандидат Петр Павел, а на другому місці оцей ось проросійський Андрей Бабіш. Головне питання до тебе. Зараз, як ми бачимо, виграє у другому турі, бо бачимо, що буде другий тур, виграє Бабіш проросійський чи виграє Павел?
Всі опитування дають перевагу генералу Павлу, і це дуже добре. Навіть коли всі вважали, що він займає друге місце, а перше віддавали Бабішу, всі казали ні. Але в другому турі Бабіш програє, тому що він має дуже великий антирейтинг.
А чому?
Для чехів мати кандидата в президенти, майбутнього президента, проти якого відкрита кримінальна справа не тільки в Чехії, але й у Франції, це ну вже просто неможливо. Ну, це просто, це чеська доброчесність цього просто не витримує.
Тобто ми маємо таке дивне співпадіння, в лапках дивне, що чувак, який топив за Росію, за те, що, ну, власне, щоб Україна поступилася у цій війні, нехай навіть не територію, а виступав з проросійськими гаслами, а ще й просто тирив європейські гроші.
Ну, певною мірою, да, але, стоп, буквально за тиждень суд у Празі визнав його невиновним.
Це просто
Да, тобто виходить, що все ж таки обрехали, да.
обрехали.
І плюс він одночасно їде до Макрона, його зустрічає Макрон, нібито як лідер партії, лідера партії, які є колегами в одній фракції в Європарламенті, але всі ж розуміють, що це... І от, мабуть, цей момент він вплинув на вибори. Всі казали, що Бабіш робить ривок, він не довів, що він чистий, що тепер в нього набагато кращі шанси.
Довів, що він чистий.
І мені здається, що це мотивувало опонентів Бабіша. Ми зараз бачимо, що перший тур феноменальна явка, шістдесят сім відсотків – це дуже висока, по-моєму, навіть рекордна для президентських виборів у Чехії. Очевидно, це, що Бабіш таки виграє, може виграти, це мотивував противників прийти, проголосувати і проголосувати за Павела.
Отже, ми маємо впевненість, по суті, що президентом Чехії стає Петр Павел.
вісімдесят чимось відсотків так, але я би все ж таки не, не рано не радів, тому що все ж таки якийсь чорний лебідь завжди можливий. У Павла теж є певні слабкі місця, а головне, що очевидно, що Бабіш спробує грати таке, ну, що він вже військовий, от від це, який хоче продовження війни, а я це буде президент війни, а я президент миру, який хоче миру, і спробує на цьому зіграти.
Утім, основний сценарій, дійсно, за прогнозом всіх аналітиків, що Петр Павел стає президентом Чехії. Хто він такий?
Це, скажімо так, із всіх Центральної Європи, це людина, яка займала найвищу посаду у НАТО. Він був головою військового комітету, це друга після генсеку НАТО посада. Він її займав з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік, після чого вже пішов у відставку, він повний генерал.
Людина досить шанована, ну, в принципі, не, не тільки для це не найвища посада в НАТО для чехів, для всіх східних і центральних європейців, то це дуже круто. І одночасно людина, що, як, про яку вже з вісімнадцятого року, коли я тільки йшов у відставку, почали казати, що він піде в президенти. І очевидно, що він оце п'ять років він готувався. Тому що от на дебатах було видно, що з ним багато працювали. Багато хто очікував, що він такої генеральське буде дуболомство, питання зрозумів, відповідь думаю, ні, ві, ві, я, видно, що з ним багато працювали.
Наскільки я пам'ятаю, ще з тих часів, коли він був у НАТО, навіть тоді НАТО було повністю проукраїнське. Звичайно, були певні обмеження, але військова допомога вже була
Е, так, і, і більш того, сам Павел відомий там е, фразу, що треба підтримувати Україну, що, НАТО, що Росія є більш небезпечною, ніж ІДІЛ. Тоді це було дуже така контроверсійне, да, але він відразу.
контроверсійна.
Єдине, що з його заяв, що мене покорьобило, оце нещодавно, якщо не помиляюсь, у серпні минулого року, він казав, що він не вірить, що Україна зможе відвоювати вже захоплені Росією території, не тільки Крим, але й те, що захопила Росія в цьому, в минулому році, навіть при наявності військової допомоги НАТО. Те, що це мені не сподобалось, але те, що він підтримав цю допомогу, підтримав підтримку України, підтримував надання зброї, це однозначно.
Що ж, зараз, передусім, ми можемо ще також сказати про те, що в основному зовнішня політика в Чехії залежить від уряду. Тобто змін військової допомоги, напевно, не буде. Але е, все одно обрання проукраїнського президента або принаймні проєвропейського, пронатівського для нас це дуже добре.
Це дуже добре, і е, це поворот, от коли е, виграла нинішня коаліція у двадцять першому році, почали казати, що повернення Чехії до гавелівської політики, коли цінності є більш важливими, ніж якісь там бізнес, зв'язки і так далі. В принципі, перемога генерала Павела, вона тільки посилить цей вектор, і це дуже добре.
Показує, що це була не випадкова перемога тієї коаліції, а що дійсно Чехія стає прозахідною.
Так, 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 так. У випадку, якщо все ж таки виграє Бабіш, скоріше за все, він може критикувати, він може якось ставити палки в колеса, замануться.
Блокувати?
Що?
Блокувати?
Ну, принаймні сильно критикувати, де він може блокувати. Ну, щонайменше він може вплинути, що ця допомога буде менше. Ну, навряд чи повністю її зупинить, але все ж таки вплинути на обсяги він, мабуть, зміг би. І тут е, одна історія про Бабіша, яка, на мій погляд, є дуже важливою. У вісімнадцятому році, ти, напевно, пам'ятаєш, був дуже гучний скандал. Виявилося, що У нього був, були проблеми через сина, який міг дати проти нього якісь показання, і треба його було сховати. І сховав він його, знаєш де?
В Криму.
Так, в Криму. Як вважається, він доручив це своєму охоронцю чи водію, чи охоронцю-водію, який був росіянином, і він не знайшов нічого кращого, ніж вивезти його в Крим. Потім все сплило, був скандал. Тоді в нас вже було дуже погані відносини Чехії через Земана, і вирішили вже повністю не розривати. Зробили вигляд, що ми повірили в його пояснення, що він там довірив сина це людині, це співробітнику, а відда, не ставлячи його до відома, повіз його в Крим. Ну, довелося це зробити вигляд, що ми повірили. Але головне, Сереж, як ти вважаєш, в цій історії могло бути обійтися ця історія без російських спецслужб?
Я навіть впевнений, що зараз ці спецслужби можуть тримати Бабіша на певному гачку компромату і робити його цим більш проросійським.
Так, і, на мій погляд, це найбільш такий ризик, тому що в нього дуже якісь неочевидні, але дуже відверті зв'язки з російськими спецслужбами, і це дуже небезпечно. До речі, Бабіша звинувачують в тому, що в молоді роки він був секретним агентом чехословацьких спецслужб і мав клікуху агент Бурек. От. Це такий ще один такий компромат. Щодо генерала Павла, як не дивно, що до нього теж є такий комуністичний компромат, але це Чехія. Тобто компромат наступний, коли він був військовим в часи Чехословацької Соціалістичної Республіки, він був членом Компартії. І він пояснював, що це був єдиний для кар'єри. Він сам, правда, він казав, що в ті часи він це, е, вірив в ці ідеали, і це теж так трохи покоробило. Всі, всі розуміли, що фігня, а він вірив. Але, ну, оце через це, до речі, правляча коаліція відмовила його підтримувати повністю. Тобто вони підтримали кількох кандидатів, не дали перевагу одному. Але, ну, тим не менш, от для Чехії, всіх доброчесності, навіть це є мінусом.
Що ж, зараз ми маємо, по суті, схватку між пронатівським кандидатом і проросійським. І ми дуже сподіваємося, що переможе пронатівський. А ми радимо вас і просимо вас підписуйтеся на наш канал. Ми будемо розповідати вас про найголовніші новини у відносинах Євросоюзу, європейських країн та НАТО із Україною. Лишайтеся з нами, лишайтеся з «Європейською правдою».